Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звати Альона, і сьогодні у нас з вами ось такий неймовірний огляд такої палетки із серії Giordani Gold, новинки цього каталогу, тобто третього каталогу Oriflame Україна. І що говорити про цю палетку? Давайте детальніше розберемося. По-перше, це палетка із серії Giordani Gold. Код вона має сорок два сто двадцять один. Приходить вона ось в такому пакуванні. Вона повністю веганська, це те, що мені дуже-дуже подобається. Також вона йде ось такого рожевого, ну трішечки вишневого такого ось кольору. А якщо говорити про деталі, то вона не містить в собі дзеркала і не містить ніяких аксесуарів з точки зору пензликів, зверніть на це увагу. Але при цьому, що мені дуже подобається, це те, що вона містить вісім ось таких універсальних відтінків. Вони йдуть і в матовому, і в а, такому більш мерехтливому відтінках. За що я її ще полюбила, це за те, що вона універсальна. Знаєте, в, в чому її така особливість? Це те, що ці кольори можна використовувати як у вигляді хайлайтеру, так у вигляді бронзеру, рум'ян, ну і, звичайно, звичайних тіней. Тобто одна палетка буде вам робити контурування всього обличчя. Тобто, в залежності від пори року, від темноти вашого обличчя, ви зможете коригувати різноманітними відтінками, тобто все в одному. Якщо говорити ще детальніше, то тут в нас є а, така ось функція вітамінізація, функція живлення, тому що є живильні інгредієнти, це склад а, вітаміну Б п'ять, а, олії насіння морошки, а також олія інжиру, яка буде додатково живити шкіру. Давайте ж з вами подивимося детальніше на всі ці відтінки. Хочу показати поближче вам всі ці відтіночки, щоб ви могли детальніше їх роздивитися. І зараз будемо тестувати на пігмент. Спочатку протестуємо чотири верхні відтіночки. Перший – це більш мерехтливий такий тон, такого більш, знаєте, хайлайтерного, я б сказала, такого золотого відтінку. Другий більш матовий, да, такого для бронзеру, для рум'ян, такого більш вишневого кольору. І знову ж таки хайлайтер, але трішечки з розовинкою. Ось такі перші чотири кольори в цій палетці. Якщо подивитись поближче, то перший і четвертий відтіночок, вони якраз мають ось це мерехтіння. Тобто якраз ось цей і такий більш персиковий. Якраз вони підійдуть як для хайлайтеру, так і для зони, наприклад, над очима, тобто у вигляді тіней. Давайте ж дивитися наступну четвірку. Давайте дивитися наступну четвірку. В ній також два мерехтливих відтінки і два матових. Ось такий більш персиковий підтон.
Якраз дуже класно також і для хайлайтеру підійде. Більш шоколадний, але такий світленький, я б так би його сказала, також для бронзування дуже гарний. Більш насичений шоколадний, якраз для смокі айсу дуже гарний буде. Або просто, знову ж таки, для бронзера. І також найсвітліший, якраз дуже гарно над е, рухомим повіком наносити ось такого підтону. Тобто більш такі нюдові, більш легкі е, кольори в наступних чотирьох ось відтіночках. Покажу вам поближче всі ці відтінки. Виглядають вони ось таким чином. Тобто і мерехливі відтіночки, під хайлайтер, і бронзер, і рум'яна, вони дійсно мають дуже гарну кольорову гамму в цій палетці.
Ще ми з вами подивилися палетку тіней серії Giordani Gold, новиночку, повністю веганську, з третього каталогу. І що я хочу про неї сказати? Чесно, по пігменту мені дуже сподобалось. По естетичному вигляді також вона дуже привабливо виглядає. Якщо говорити про а, як вона носиться, да, тобто залишати власні відгуки, я цього поки не можу, тому що я нею не користувалася, я маю на увазі на обличчя не наносила, тому а, судити мені важко. Якщо ви користувалися, да, і маєте якісь власні відгуки, будь ласка, поділіться під цим відео, буду дуже вам вдячна. Ну і, звичайно, я познайомлюсь поближче з цією палеткою і обов'язково з вами поділюсь своєю думкою. Тому дякую всім, хто сьогодні був, і до зустрічі в наступних відео.